Дорогі друзі, це місцева бібліотека. Бачите, тут є надпис. Бібліотека працює з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцяти, перерва, перерва на обід дванадцять дванадцять, вихідний день, неділя, понеділок. Сьогодні неділя, ми з профілактичними оглядами, і я спілкувався з тією людиною, яка є завідувачою цієї бібліотеки, і прошу наших авторів українських, якщо є така можливість, в село Івот прислати свої книжки українською мовою для того, щоб діти читали сучасну українську літературу. А бібліотека знаходиться по вулиці десятого березня. Зі мною завідуюча бібліотекою села Івот. Я хочу звернутися до своїх друзів Інги Герда. І, до речі, Степуріна ми вітаємо з днем народження сьогодні для того, щоб ви допомогли і наповнили бібліотеку цього села українськими книгами. І Сергій Дзюба, і Артемій Кирсанов, і Інгі Герда, і Коля Кулініч, і а, українські автори віршів. Будь ласочка, я залишу в коментарі нову пошту, да, ви дасте. Чи ми давайте зробимо, чи кожен від себе, чи загальну якусь посилочку, тому що тут дуже багато дітей і люди читають.
Так, люди читають, але наразі книжки поступають в бібліотеку, але в маленькому кількості, а людям треба цікаве.
Читати різне українське, українською мовою і виховувати, і підтримувати нашу історію.
Читати, да. І українською мовою, так. Да.
До речі, історія у вас крутезна, крута.
Да. Крута. Да. Тому буду я дуже рада, якщо ви підтримаєте сільські бібліотеки і надасте українські сучасні книги.
Зробимо?
Зробимо.
Зробимо.